Піду ще покажу вам ось. Айстри вже квітнуть. Хризантемки як гарно квітнуть. А десь тут ще один спав. О, дрихне, дрихне. Дився. Оце зроблю ямку і думаю, посадю там квіти. Часу не вистача. Зато котові в ямки, та це просто, просто красота. А ось яка вже красота є. О, вообще красота. Огірки гарно пішли. Тут у мене ось сухоцвіти цвітуть, а ще одній і не висадила. Сьогодні висадю точно, сонця нема. Будуть туди на осінь, а ці зрізати треба. Який гарний буде жовтий букет. Оце так тут красота в дворі. Бігаю, вроді би поливаю, полю, все заростає. Все зароста. Рози по-новому вже квітнуть. Ось це таке кумедне, це воно так засихає. Ну, як типу сухоцвіта. Ось невеста знову заквітла. Роза така висока. Вітром учора вони бутони поламало, такий вітрюган був. Тут ось гарно квітнуть метеликами такими гортензія. Та ось будуть зацвітати гортензії ще. Поламало. Таке дуло вчора перелякане. Ця скоро заквітне, ця ось заквітає. Вигорають на сонцеві так швидко. Це ось зацвітатиме. Треба постригти, все часу не вистачає. Боже, де його брати той час? Але його не вистачає. Лілія як розрослася в воді. Щось, не знаю, як вона, третій рік росте, квітів не викидає. Ну, все його саме краще розрослось, уже видно, кущ там розрісся. Оце.